Так, наступна вправа 1454. Значить, велосипедист за 2 години проїжджає ту саму відстань, що турист проходить за 6 годин. Значить, у нас є якась відстань. Велосипедист проїжджає, витрачає на 2 години, а турист 6 годин. Тому що швидкість у цього х кілометрів на годину у туриста, а у велосипедиста буде більша швидкість на 8 км на годину, тобто швидкість його х плюс 8 км на годину. Так як у них відстань у нас одна і та ж сама, то можемо прирівняти. Значить, відстань велосипедист проїжджає це 2 помножити на х плюс 8, а турист 6 помножити на х. Розкриваємо дужки, отримуємо 2х плюс 16 дорівнює 6х. Так, переносимо все. Значить, тут буде 2х мінус 4, мінус 6х дорівнює мінус 16, мінус 4х дорівнює мінус 16. Х дорівнює мінус 16 поділити на мінус 4. Х дорівнює, вже додатнє число буде 4 кілометри на годину. Це швидкість туриста. А щоб дізнатися швидкість велосипедиста, 4 додаємо 8, отримуємо 12 км на годину. Це вже швидкість велосипедиста.